Всім привіт! Це BEX AUTO, з вами Діма. І як ви вже напевно знаєте, ми займаємося, очевидно, автомобілями. Більша частина замовлень від нашої компанії відбувається на автомобілі із США, а саме автомобілі зі страхових аукціонів, тобто Copart чи Insurance. Як ви вже знаєте, ми веземо не тільки автомобілі саме зі страхових аукціонів, які були колись биті, а також нові автомобілі, які раніше не отримували пошкоджень. Але сьогодні ми вам розповімо про те, що ще можна привезти зі штатів. Тож, без зайвих слів, поїхали. І знаєте, я хотів би, напевно, піднімати градус абсурду від найменшого до найбільшого. Почнемо з найстандартнішого. Ми дійсно можемо дістати вам будь-що, і в тому числі люди чомусь не замислюються про те, що крім страхових аукціонів або Манхейму, можлива доставка нових автомобілів прямо з салону. Це дійсно трохи складніший процес. Це буде коштувати інакше, тому що купуватися автомобіль буде за вартістю дилера, якого ви обрали. Однак, якщо ви купуєте незвичайний якийсь Ford Fiesta або Fusion, він же Mondeo у Європі, а обираєте собі, наприклад, Dodge Challenger S R T, багатолітровий, або що-небудь таке з маслкарів, або вам потрібно буде ексклюзивний автомобіль, який продається тільки в США, і вам потрібен там, наприклад, еф сто п'ятдесят на жирі такий заряджений. У такому разі ми дійсно можемо звернутися до дилера і можемо викупити вам автомобіль та вивезти його. Тому якщо вам все-таки потрібен ексклюзивний автомобіль, і ви не дуже хотіли би, щоб він був пошкоджений або був Б В, то пам'ятайте про варіант покупки авто з салону. Це також стосується авто з Кореї, Європи і тим більш авто з Китаю. Крадені авто. Крім битих автомобілів на аукціонах у США, також є крадені автомобілі. Так, тобто після викрадання. Це означає, що у Штатах машину викрали, після чого поліція її, мабуть, виявила, конфіскувала і, власне, доставила на страховий аукціон. У таких машинах можуть бути відсутні двері, може не бути деяких елементів мультимедіа. Це непоганий варіант для покупки, але зазвичай вони дорожчі за середній по ринку. Якщо ви хочете купити машину дешево, це швидше за все не ваш варіант. Також машини бувають просто відмовні в ремонті, тобто автомобіль ремонтувався за гарантією, та ремонт, наприклад, не підійшов власнику, тоді він доставляється також на страховий аукціон, і, і, і все, і ми можемо доставити його до вас. А ми йдемо далі. Залишки авто. Крім того, що ви можете купити цілий автомобіль, є також ряд інших транспортних засобів. Це автомобілі, які фактично були повністю знищені. Ми багато разів бачили Бугаті або Камару, якась дуже жирна, там, наприклад, в дуже такій жирній комплектації, або, наприклад, Корвет в останньому кузові. Ще спортивні авто, які зазнали або пожежі, або дуже важкої аварії, при якій відновити нічого з цієї купи металу неможливо. Однак у цих автомобілях іноді бувають цілі частини. Такі лоти йдуть дуже дешево, зазвичай за сто чи двісті доларів. Тому люди іноді купують собі ці авто, і ми їх приганяємо. Вони оплачують всі перевезення, і в тому числі митні якісь платежі, та отримують на виході просто купу деталей, які вони можуть перепродати. Це також варіант, так і справді робиться. Люди бувають, купують автомобілі собі під розпил або під щось ще природне. І тут у нас починається щось цікаве насправді. Окрім сучасних автомобілів, так, ми знаємо, звичайно, що автомобілі бувають двохтисячних та навіть дев'яностих років.
Ми можемо привезти до вас ще й класичні варіанти авто. Там е, бувають, наприклад, джі ді ем автомобілі, типу Mazda Miata, Lancia Revolution або чогось такого. Причому у деякі автомобілі були досить цілі, а деякі автомобілі були розмазані, природно просто через свою специфіку. Нам же цікаві авто іншого типу. На аукціонах США також продаються класичні автомобілі, тобто ми тут можемо виявити старі Форди, Каділаки та інші американські марки. Такий прямий лютий вінтаж. Причому це можуть бути шістдесяті, п'ятдесяті роки. І це все можливо також не бити. Звичайно, це дуже дорого. І, звичайно, швидше за все в Україну таке вести сенсу небагато. Тому швидше за все воно нормально не розмитнеться і буде просто як музейний експонат. Але це дуже цікаво. Все це можна знайти або на Copart, або на іншуренсі. Взагалом, без будь-яких спеціальних доступів. Ви просто можете вказати старі роки, і там буде досить багато вінтажних авто. І все ж таки транспорт – це не єдине, що є на аукціонах США. В даному випадку можна пригнати те, що відноситься до транспорту, але не є їм. Це, наприклад, кемперські трейлери. Так, це також можна доставляти. Люди іноді собі приганяють, звичайно, десь щось можна знайти на місцевому ринку, але все-таки людей часто цікавить те, що робиться в Америці, оскільки ця культура популярна саме там. Також там бувають вантажні причепи подібного типу, їх теж ганяють, вони бувають особисто допрацьованими своїми господарями, це не так погано, і це навіть може бути цікаво людям, які щось дивляться на Copart. Або ви можете попросити нашого менеджера, він теж все це зможе вам пошукати та зможе вам знайти абсолютно і без будь-яких проблем. Крім цього, нашої компанії продаються та перевозяться технічні автомобілі. Це можуть бути евакуатори, це можуть бути різні види інших технічних автомобілів. Також були старі машини з швидкою допомогою, вже списані, або прямо зараз на зайці є пожежна машина. Чому ні? Це теж можливо. Вони можуть продаватися, вони можуть бути не биті з будь-якої іншої причини, в тому числі виставляється на страховий аукціон. Там же ми можемо знайти асфальтоукладчик, комбайн, трактор John Deere, різні маніпулятори, підйомники або ось ця штука. Напишіть, що це у коментарях, тому що ми не розуміємо, що це. Я особисто спостерігав, як там продавався тягач. Знаєте, на аеропортах, який багаж тягне. Ось така річ там була. Гольфкари, у тому числі, ви можете знайти, і все, що може їздити, в принципі, все, що має колеса або гусениці, там продається. Так, це може бути навіть мотоцикл або триколісний транспорт. Це все, звичайно, є. Воно навіть може потрапити на аукціон і у тому числі нами привозитись. Тим не менш, навіть для таких великих автомобілів можливо пригін, навіть якщо автомобіль не вміщується, наприклад, в контейнер. Він все одно може бути доставлений до вас. З цього слід, що фуру ми теж можемо перевозити. Так, справді, фур досить багато на страхових аукціонах. Вони також, звичайно, б'ються, вони також, звичайно, крадуться. І, і всі ці машини так чи інакше потрапляють до нас. На наш улюблений Copart, на наш улюблений Insurance. Звідти ми їх, звісно, можемо транспортувати до вашої країни. І йдемо далі. Крім того, що у нас є всілякий колісний транспорт, як ми вже обговорювали, від мотоциклів і до вантажівок, навіть до силових тягачів, у нас є можливість привезти вам гідроцикл. Їх на аукціоні безліч, вони відділені в окрему категорію, Чи ви хочете навіть цілий човен? Будь ласка, чому ні? У нас існує досвід доставки яхти. Так, яхта була не стометровою, але вона все ж таки яхта. Вона була не величезна, проте ці яхти дійсно можна доставляти. І ще на Copart або Insurance є величезний список інших водних транспортів, які ми можемо діставити до вас. Якщо вас цікавить якесь судно, то ви навіть можете собі його пригнати і використовувати вже тут. Щоправда, треба обережніше, тому що зараз війна, і це, я гадаю, неможливо, але після війни, після нашої перемоги, ми можемо її сюди пригнати, та єдине питання буде митниці та питання реєстрації. Це треба буде окремо опрацювати, а ми йдемо далі. І наостанок вкладка Other Goods. Насправді, прямо зараз там лотів небагато. Ми в даному випадку бачимо два комплекти колес. Однак там чого тільки не було. Був, наприклад, лот, де було двадцять чотири монітори для комп'ютерів та столи якісь, це теж таке було. Були велосипеди та навіть палети з медичними масками. Тут ви можете знайти абсолютно несподівані для себе речі. Так що рекомендуємо іноді переглядати тут варіанти, може щось цікаве для вас і потрапить. І бонусом хотів би розповісти, що насправді не важливо абсолютно, що звідки і куди треба перевезти. Ми з цим впораємося. Доставити автомобіль, який ви купили на сайті з Cars and Bids Дага де Муру, легко. Перевезти ваш трактор-амфібію зробимо. І навіть якщо вам потрібно перевезти ваш Cessna двісті десять Centurion, американський легкий шестимісний літак загального призначення, доставимо. А мене звати Дмитро, це компанія BEX AUTO. Всім гарного настрою, гарного дня та всім мирного неба над головою.